Стилізовані під ретро поштівки віднедавна можна безкоштовно отримати у відділеннях зв'язку Укрпошти і відправити рідним. Окрім марок, вони містять відразу графи для внесення адресата та символів індексу. Тобто, як і колись, не потребують конверту. Їх лімітована кількість – тисячу штук для Ужгорода. Тематично усі листівки в семи варіантах віддзеркалюють українське Різдво і традиції святкування. Для закарпатців це зразки малярства, пов'язані із нашим краєм. Що ж до сучасних віянь, на листівках є ку ар-код. Завдяки ньому кожен може детально ознайомитись із умовами акції та оживити панно.
З огляду на те, що Укрпошта рятує свята, то і наші оператори також надають всебічну допомогу всім клієнтам по заповненню цих листівок. Вони допомагають їх оформлювати і навіть відправляти. При наданні будь-якої послуги кожен оператор буде інформувати кожного клієнта про можливість привітати своїх рідних та близьких безкоштовними листівками з новорічними святами.
Старт акції дано на католицьке Різдво, тобто в переддень католицького Різдва з двадцять четвертого грудня вона почалася і буде тривати на протязі новорічних свят. Тобто ми орієнтуємось до чотирнадцятого січня. Дана акція якраз є ярким підтвердженням того, що листівку ще рано списувати в історію. Це живий, як на мене, дуже душевний матеріальний атрибут спілкування і привітання наших близьких, наших рідних з новорічними різдвяними святами.